Добрий день, малеча щира! Хай живеться всім у мирі. Діти, сьогодні ми з вами зібралися, щоб поговорити про правила дорожнього руху. Наш дитячий садочок і будинки, де ви живете, знаходяться поряд з дорогою. Нам часто доводиться переходити вулицю. Щоб спокійно це робити, необхідно знати правила дорожнього руху. Тож зараз я запрошую вас, малята, в країну дорожніх знаків, в гості до світлофора Моргайлика. Розглядайте слайди та уважно слухайте. На вулиці, особливо біля проїжджої частини, треба бути дуже й дуже обережним. Пішоходи рухаються вулицею по тротуарних, по тротуарах тільки з правого боку, а транспортні засоби, такі як автомобілі, мотоцикли, вантажівки і так далі, пересуваються проїжджою частиною також з правого боку. Рух в Україні правосторонній. Але що робити, коли знадобиться перейти на інший бік дороги? Перш за все, треба пошукати пішохідний перехід і ніколи не можна перебігати дорогу в недозволеному місці, аби не потрапити під машину. За якими ознаками ми побачимо, що перед нами пішохідний перехід? В нього, на нього вказує спеціальний знак синього кольору з фігурку, з фігуркою людини, що рухається пішоходом. Але пішохідний перехід ми впізнаємо по білих смужках, що нанесений на дорогу. Такі смужки називаються зеброю. А такий пішохідний перехід нерегульований. А є ще регульований перехід. На ньому вказують світлофори, що стоять по обидва боки дороги. Перш ніж перейти дорогу, треба уважно подивитися, чи немає поблизу машини, і тільки тоді переходити. Якщо ж ви переходите на сигнал світлофора, потрібно пам'ятати: червоний стій, жовтий приготуйся, зелений переходь. Це світлофори трикольоровий. Ми зазвичай звикли користуватись світлофором для перех... пішоходів. Він має два кольори – червоний стій та зелений йди. І запам'ятайте, дорогу ні в якому разі не можна перебігати, навіть якщо ви дуже-дуже поспішаєте, бо можна впасти і знову ж таки потрапити під колеса. Якщо ви під'їхали до пішохідного переходу на велосипеді чи самокаті, то переходити треба пішки і вести свій транспорт за кермо. А ще запам'ятайте, не можна гратися та бігати на Проїжджій частині, бігти за якоюсь річчю та за м'ячем, якщо вона випала на дорогу. Може бути дуже небезпечно. Також, діти, будьте уважними, граючись у дворі. Не кожна машина їде біля будинків, знижуючи швидкість. Може трапитись біда. Грати у дворі краще на спеціально побудованих дитячих майданчиках. Подалі від дороги. Не забувайте про ці правила. Бережіть себе. Бувайте!